Щоб отримати цей маленький синій предмет, довелося чекати майже 17 років. У LEGO Star Wars 2007 року по рівнях розкидана валюта під назвою детальки. Їх можна збирати та витрачати на купівлю персонажів. Деякі гравці буквально вичищають кожен рівень до останньої детальки. Але з часом стало зрозуміло, що одну з них просто неможливо підняти. Вона була не лише захована десь глибоко в межах рівня і поза камерою, але й знаходилася в зоні кілбоксу, області, торкнувшись якої ви миттєво гинете. То як же користувач під ніком Via Super зміг зібрати її аж через 17 років? Він перепробував усе, що можливо в межах гри. Використовував різних персонажів з унікальними вміннями, провалювався крізь підлогу, навіть вмикав чити, щоб грати за будь-якого неігрового персонажа і телепортуватися прямо на детальку. Але все було марно, і лише коли він помітив одну особливість Йоди, справа зрушила з мертвої точки. Адже Йода один із небагатьох персонажів із нестандартним хітбоксом. Тож, використавши ігрову механіку та самого Йоду, Вія Супер нарешті зміг дістати цей маленький синій предмет.